Я на червоній доріжці в Канах. Зараз покажу, як тут це виглядає. Ми з військовими. Тут дуже багато фотографів, дуже багато людей, зірок світових кіно. Друзі, по-перше, я в Канах. По-друге, нарешті, знаєте, ми готуємося до виходу на червону доріжку. І зараз я покажу огляд на червону доріжку в Канах. Ми з військовими. Отже, всі збираються в такому готелі, неймовірно просто. Приходять інструктори, спеціальна охорона, спеціально навчені люди і розказують нам, як себе вести, що робити, куди можна ставати, куди ні. І... Бачите, що ми з українською делегацією вам пізніше покажу, що тут буде відбуватися. Це головний хол, де збираються всі зірки перед тим, як вони підуть на червону доріжку. Виглядає він таким чином. А, до речі, слідкуйте за відео, тут дуже багато зірок може потрапитись вам на цьому відео. Знову купа зірок довкола, знову набираємо. Слава. Бачите, тут. Дуже багато українських зірок, і українських акторів, які знімаються в закордонних фільмах, і у нас знову нові люди, знову новий інструктаж. Тепер нас а, виводять і спецсажають спеціальні автомобілі, які нас будуть напряму вести до червоної доріжки, друзі. Не можна самому прийти, чи якась така історія потрібні в ну, вас відвозять спеціальними машинами, спеціальною охороною. Такі автомобілі. У них є кваліфікація, що вони можуть приїжджати в кани. Жінка, до речі, водій, що цікаво. Так, ми сідаємо в автомобіль який Хіпити... буде прямувати на червону доріжку. А Ну покажи, передали тілець. Да. Я гляну, Я гляну. може персональний квиточок самого квитка, як він виглядає. Це як ви кажете, квиток на кіно вже після доріжки. Все, я зрозумів. Нічого особливого. Мультиплекс погарніше, правда? Формула була впосретана. Порівняв. Так, да, в пробки на кана на червону доріжку я ще не стояв. <рівняв>. Так, друзі, під'їжджаємо вже до червоної доріжки. Дуже багато людей, фотографів. Ну, Більшість тут фотографів, звісно. De Bono. Et de Sean Penn. Sean Penn, artistes engagés. Je vous parle un petit peu de, de Black le film d'un Français. Les soldats ukrainiens. Cette image, un peu sinistre. Hein? Il était un peu déprimé, Sean Penn, dans, dans ce film. Ça nous faisait penser un peu à Taxi Driver. Dans un, des un... uniformes et sur le drapeau ukrainien. Une équipe de zéchronologistes en, fait, euh, en haut des marches, par Christelle en visio. En visio. Il <laughs> est venu pour une, une euh, cérémonie d'ouverture euh, assez poignante. Ah. Fondée depuis 1976 un documentaire réalisé par Andrew Dominique et qui est prévu euh, pour le 30 mai sur Apple TV. <inaudible>